Після подій, які відбувалися в овальному кабінеті та призупинення будь-якої допомоги Україні, ми попитаємо у кам'янчан, що вони думають стосовно взагалі відносин України та Сполучених Штатів і що нам з ними потім робити.
Це дуже, ну, жахлива ситуація. Люди страдають від цього і нічого, ну, хорошого якби не бачать. Всі дуже розочаровані в тій ситуації, яка відбувається на сьогоднішній день. Хотілося б, щоб все наладилося в нас в країні, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб не було війни. Ну, взагалі хотілося б, щоб був мир у всьому мирі.
Що все буде гаразд. Це не так. Обставини зараз такі тяжкі. Треба триматись. І треба триматися нашому президенту. Ми разом з ЗСУ і віримо в перемогу.
Ми можемо без неї робити. Ну, а без неї робити це треба на Європу дивитися. Все. Треба сподіватися, що Європа зараз об'єднається і замінить нам Америку. І собі теж. Об'єднана Європа має бути незалежною від Америки.
Ну, я навіть не знаю, що з нею робити, з цією Америкою. Ну, я думаю, що наш президент, він вирішить ці питання. Я в нього вірю, він у нас сильна людина. Я дуже ним пишаюся. І все буде залежати тільки від його рішення. А там уже Америка, може, піде вслід за кораблем.
З Америкою, ну, треба бути дипломатами, щоб можна було якось розрулити це все. А будувати треба було раніше думати. Це ми вже приплили.
З Китаєм домовлятися.
Послать за кораблем.
І з Європою єднатися.
Я не знаю, прям як єднатися.
Де нам шукати підтримку, на вашу думку?
Ну, підтримки в нас, в українцях, треба шукати.
Головне об'єднатися.
Підтримку, тільки все, об'єднатися, звісно. Об'єднатись, менше лайна на президента лить і все, і буде добре. Треба отак.